Ультраправий прихильник Росії несподівано вийшов у лідери в першому турі президентських виборів у Румунії. За результатами підрахунку понад дев'яносто дев'ять відсотків голосів, ультранаціоналіст Калін Георгеску отримав двадцять три відсотки підтримки, випередивши кандидатку від правоцентристів Олену Ласконі з партії «Союз порятунку Румунії» та популістського соціал-демократа прем'єр-міністра Марчела Чолаку, який вважався фаворитом до виборів. Несподіваний успіх Георгеску, який не належить до жодної партії і вів кампанію переважно через соціальну мережу TikTok, став найбільшим сюрпризом цих виборів. Останні дні показують, що Ласконі лише на дві тисячі голосів випереджає Чолаку і має зустрітися із Георгеску у фінальному турі восьмого грудня. У понеділок вранці Чолаку подав у відставку з посади лідера соціал-демократичної партії. Підтримка Георгеску безпрецедентна, адже попередні опитування прогнозували йому лише близько п'яти відсотків голосів, а його перемога внаслідок кампанії під гаслом «Відновимо гідність румунської нації» була тепло сприйнята російськими засобами масової інформації. Передвиборча кампанія здебільшого була зосереджена на стрімкому зростанні вартості життя, оскільки в Румунії найбільший у Є С відсоток населення, що перебуває на межі бідності. Загалом, президент у Румунії виконує здебільшого символічну роль, але має значний вплив на зовнішню політику. Саме тому Калін Георгеску на цій посаді що Україні, що партнерам по Є С, як то кажуть, не в дугу. Калін Георгеску відомий своїми ультранаціоналістичними поглядами та критикою західних інституцій. Він неодноразово висловлювався за зміцнення відносин з Росією та виступав проти впливу Європейського Союзу та НАТО на внутрішню політику Румунії. Георгеску був відомим членом крайньої правої партії АУР – Альянс за об'єднання румунів, яку очолює Джордже Сіміон. Але навіть для них він виявився занадто правим. Партія виключила Георгеску за надмірну радикальність після того, як він похвалив лідерів Залізної гвардії румунського фашистського руху часів Другої світової війни. Однак пізно в неділю Джордже Сіміон підтримав Георгеску та закликав один і три мільйона виборців, які голосували за нього в першому турі, підтримати Георгеску у другому. У своїх публічних виступах Георгеску підкреслював необхідність відновлення національного суверенітету та зменшення залежності від західних структур. Він також критикував санкції, запроваджені проти Росії, та закликав до перегляду зовнішньополітичного курсу Румунії на користь більш тісної співпраці з Москвою. Погляди Георгеску викликають занепокоєння серед проєвропейських сил у Румунії, оскільки його потенційна перемога може призвести до зміни зовнішньополітичного курсу країни та вплинути на її відносини з Є С та НАТО. В цілому, все більше маркерних подій вказують на те, що Захід неспроможний вчасно, ефективно та комплексно відповідати на загрози, що були створені або підігріті Росією. Згадайте, чим закінчилися вибори в Австрії, про що ми вже розповідали, або яку вагому роль в німецькій політиці відіграє Сара Вагенкнехт або партія А Ф Д. Існують варіанти подальшого розвитку подій, за яких Україна, якщо і не залишиться сам на сам із супротивником, то матиме суттєво нижчу підтримку, аніж у дві тисячі двадцять другому році.